А, нам треба 4 літри. Йо, пересете.
Я створив монстра.
<coughs> Так.
Я не знаю, я щось клацаю, щось роблю, щось виходить.
<laughs> Я бачу. Силу волі.
Quit, не знаю, що таке missing propeller і відсутній пропелер. Добре, у мене горить крісло і в мене горить срака.
Так.
Угу. У мене є молоток, до речі.
А про ігру що можеш сказати?
Треба було просто тут теж дещо оформити.
А, давай, давай, давай. Оформити підписку на цей канал. Йо хей, привітки, з вами я Alsik та Васічик.
Ням-ням.
Ням-ням.
Sorry, у мене потягушки.
Потягушки, ну це само собою, без того ніяк. Без цього ніяк.
Так, всім привіт.
Так, ми повертаємося знов. І ми будемо.
Ти навіть не перезаписуєш, боже, як тобі посрати.
Звісно. Да. Знаєш, мої підписники, які підписуються, вони вже привикли, вони заради цього і підписуються. Заради оцих мемаськів, оці анімешки, що випригують. Так що да.
Ну, можливо.
Так що так, ми коротше, вживу все записуємо. Ніяких монтажів, крім склейок.
Та ясно живу.
<laughs> Не рахуючи склейок.
Я ж живу, ми ж не мертві, алло.
Ну, само собою.
Лол, кек. Почекай, мені дзвонять.
Без проблем.
A few moments later.
<laughs> Так воно, да.
Так, добре, давай, представляйся і стартуємо, бо ти мене задовбався.
До речі, так вона і виглядає. То а я, що, а ти, а я, а ти, а я, хто ми, а ми такі, коротше. Ну що ж, ми продовжуємо грати Escape Simulator, як ви бачите.
Я вже бачу, як ти це монтуєш, я вже бачу, як ти це все монтуєш зі своїми мільярдами вставками.
Та. Та, я вже, та.
Оце удачі тобі <laughs> і недоспаним твоїм ночам.
І зараз ми будемо проходити DLC Steam.
Я нічого не бачу, я не голоший.
Я знаю, що ти нічого не бачиш, глядачі навіть не бачать поки що твого екрану, так що та. Зараз ми будемо <laughs> проходити другу кімнату Steampunk DLC, і вона називається Кімната інженера. Ну, починаємо, починаємо.
Мене вже паяє від Escape Simulator, знаєш. <laughs> Я ніби народився в тих кімнатах.
Та. <laughs>
І прожив все своє життя.
Ти народився для того, щоб пройти Escape Simulator. Ой, ми горимо, ми горимо, ми горимо.
І померти. Ні, ми горимо! Так, дивись, швиденько, у нас треба топливо. Drone damage detected. Окей. Треба топливо, закрити силову Quit, не знаю, що таке missing propeller і відсутній пропелер.
Силу волі.
<laughs> Добре, нам треба топливо.
Топливо. О, тут щось є.
Курва. А ну, гасися. Ти тут.
Так, ой, тут вогонь. Давай, гаси.
Гаси, гаси, все, гаси.
Зараз. На. Не, ладно.
Я гаси? Ну, давай, в мене каска.
Ну, я старався. Добре, у мене є.
А що, не гаситься? Тебе ж там.
О, є, все. Треба було просто тут теж дещо оформити.
А, давай, давай, давай. Оформити підписку на цей канал.
Ну, я тобі.
І ви також оформите підписку на цей канал. <laughs> Давай, туши, туши.
Угу, я поняв. Реклама навіть в завданні.
<laughs> Так. Так.
Добре, у мене горить крісло і в мене горить срака. Угу. У мене є молоток, до речі.
А про ігру що можеш сказати?
Це Escape Simulator.
<laughs> О, гляди, гляди.
Або Escape Academy.
Ні-ні, це Escape Simulator. Ти що?
Вони навіть не блін, ще ніхто не знає, що таке Escape Academy.
Реально, я в шоці, що ви не знаєте, тому що ми вже прожили цей Escape Academy і продовжили грати Escape Simulator. А Escape Academy вийде після другого Escape Simulator, напевно.
Дивись, нам потрібно. Ніколи, я надіюсь, ніколи не. Я не знаю, я щось клацаю, щось роблю, щось виходить.
Так. <laughs> Я бачу. До речі, гляди, в мене є отакі от кнопки.
Я не знаю.
Бачиш? Я в полочці знайшов.
А вони діють?
Отакі.
Забери собі. Дивись, дивись, у мене є, коротше, інструктаж.
Опана.
О, до речі, інструктаж, походу, по твоїм кнопкам, бо там якраз кругле, квадратне. І в мене є, типа молоток <laughs> і гаєчний ключ, і, походу, їх і використовувати можна, бо на них книжечка є, значить, вони для чогось треба.
Давай.
О, клас! Everyday фізика.
Так.
Resistance дорівнює вольтаж поділений на current. Угу.
<laughs> Хто поняв, той поняв, так?
Зрозуміло. Класно, що я фізику знав в школі.
Та.
Мені повезло. Ні.
Та.
О.
В тебе з фізики було хіба перших три букви, знаєш, фіз, культура.
Фіз, так, фіз. Фіз 6.
Фіз, культура.
6. Фіз 6.
Так, перекладаємо візерунок приховане таємницею.
Ага. Резистор. У мене резистори є. Угу.
Візерунок прихований таємницею. Ага. Ця штука крутиться.
У мене є резистор. О, до речі, подивись на небо, там такий великий місяць. Не в ігрі, якщо щось. Іди збігай швиденько, я розважу публіку.
Давай, скільки в нас часу? Давай, в нас 26 хвилин, і я зараз стаю з крісла.
Приклад.
Відкриваю вікно, дивлюся на місяць, якого я не бачу навіть тут.
Та, бо тому що він з іншого боку, і ти тішишся.
Саме так, я вам сфоткаю просто небо. Шикарне небо. Я на це потратив 20 секунд, але все для вас, все для вас. Все, я сів, я тут. Фоточка ось тут буде зверху прикріплена. <laughs>
Можете йому не дякувати.
Та. До речі, у нас реально 20, 26 хвилин, так що треба. Угу. Та. Треба. Рухом, рухом. <laughs> Шнеля, шнеля.
Я думаю, що після кімнати буде ще одна кімната.
Так, зараз цю штуку.
<laughs> А я про що казав, а?
Що, де? А, єма, пу-пу-пум. Пу-пу-пум, наш ти туди відкрив? Виявлено пошкодження дрону. Додайте паливо, замкніть коло живлення, відсутній пропал.
<laughs> Лесик, в мене we have a problem.
А. Що? А як назад? А, ху. <laughs> Добре, так, пароль. О, тут теж. О, пана. Чекай, до речі, тут.
У мене, до речі, інструменти є. В мене є викрутка, в мене є пилка, в мене є дриль, в мене є копійка.
<laughs> Важка робота інженера.
Так.
Спочатку ви ріжете, потім стискаєте, а нарешті розбиваєте цілий день. А, чекай, чекай, чекай.
Оце мені дай, це мені дай.
Тут підкреслені слова. Важка, ріжте, стискайте, розбирайте. Важка, ріжте, стискайте, розбирайте.
Дай мені, дай мені.
На. Важка, ріжте.
Тільки питання, куди це треба використовувати. Ну дивись, ну, різати, розбирати і smash. Smash – це молоток, cut – це, походу, пилка, squeezy – це розбирати, по-моєму.
Угу.
Правильно? Це може гаєчний ключ, а heavy щось важке.
Гляди. Нам треба.
Але куди це застосовувати?
Диви, я коротше, дивись, я набрав лопату вугілля тільки щойно, і, напевно, це вугілля треба буде докинути сюди.
От в чому питання йде.
Нам треба, коротше, пароль з трьох цифр. Ці три цифри нам треба десь дізнатися якось. О, ця штука, вона десь тут йшла. Десь отут запихалася, здається. Як батарейка, ну. А, ні.
Так, чекай, дуже-дуже багато інтеракту, а я тільки один на то все.
<laughs> О, я запхав вже. Щось запхав, щось, не знаю, що означає, але щось зробив.
Блін, щось треба з цим робити, але куди, що? У мене діоди є, які теж щось треба з ними робити.
Ага.
Що, куди? Бог його знає. О, є м'ячик, можна закинути м'ячик, Ань.
Ага. Опана. Але що це означає, я не знаю.
Я м'ячик закинув.
Дивись, бачиш, можна.
Що робиш? Що ти наробив?
А виглядай. Нам треба, напевно, щось посортувати.
Я не хочу дивитись. Я ні.
Посортувати, нам, напевно, треба якусь кількість.
Ні.
Той вот.
О, діоди! У, є, я знайшов прикол з діодами. Це моя беба.
Окей, зараз я ще тут.
З резистором, вибачаюсь. Напруга 120 вольт.
Поточний цільовий.
Струм 4 амперс.
Поточний цільовий. А, нам треба 4 літри. А, йопересете. А йопересете.
Добре, це є 0, а це є голубе, значить він 6 має, так? Чекай, цей має 6. Чекай, стоп, стоп, вау, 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 вау.
Люди, я вибачаюся, але я не знаю ці розгадки.
Стоп тобі. Я буду, якщо хочеш.
Йо, пересуха.
Але дай мені час.
Там якась є якийсь прикол. Ну, по-любому є якийсь прикол. Ну, оце от якась математична штука. Я її колись в дитинстві робив. <laughs> Я не знаю. Добре, давайте, я щось поцикаю, туди-сюди, щось клацала, клацала, знаєте, як.
Клацала, клацала, клацала. Нажимала.
Ням-ням-ням.
А це що? А, о!
Ням-ням-ням.
Ну, кімната інженера — це жорстка кімната.
На. Важко виглядає.
М?
Важко виглядає.
Хі-хі-хі. Дай мені той папірець.
Ням-ням-ням.
Моя.
Добре.
Так, і ми малюємо такий прикол. Синій, білий і. Є синій, є білий за pattern, hold the secrets. Добре, а. Wait, і все?
Так, чекай, ну в мене. Ага.
Ну, дивись, я з кнопками розібрався, до речі, fun fact.
Є.
Але.
Я зробив.
І що це дало?
Куда мені то? Сюди мені то, я поняв.
Покажи, покажи. Що це? У! Що це було?
Що там? Не знаю, давай нажму кнопку. Нічого не робиться. Треба якісь дві штуки запхати щось.
Ні, там треба. Там діоди треба запхати.
Ого. Ого-го.
А ну, о, чекай. А ну, секунду.
Я в шоці, що я це зробив, чесно кажучи, я не знаю, як це вийшло якось методом тику.
Як ти це зробив? Розкажи гайд.
Клацала, клацала, клацала. Нажимала.
Направо, наліво, наліво, направо, воно якось пішло і все вийшло.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Диви, тут, до речі, ще є.
Ну от, по пелюстки.
От.
О.
Бачиш? Подивись, от, на горі патрони.
А, у. Вау. Прикольно.
Так. Синій правильно.
Ага.
Білий тоді.
Прикол. Прикольно.
Що з кольором покажи?
А, ні, ні.
Ні, оце резистори, на. Я зрозумів, як вони працюють, тільки я не розумів, скільки потрібно запхати там. Дивись уважно, бачиш, перша лінія це є оце синя, бачиш, що намальовано?
Угу. Угу.
Там або буває або синя, або чорна, або червона. І вона значить 0, 1, 2. Тобто це десяткові. А типа друга лінія, ота маленька така, вузенька, вона може бути або синя, червона, або бачиш голуба, або зелена, і відповідні цифри.
Угу.
Тобто, якщо синя тут на малюнку це є 1, тобто 10, а там червона це 4, і ну 14, поняв? Ого.
Я понял. Таблиця кольорів в розисторі.
Але прикол в тому, що тобі тут треба запхати два діода, які, походу, дадуть 120 вольт і опір 4 ампер. А як ти працювала? Ти ж працювала. Що я накоїв? Де тут скинути все? Я не хочу.
Є кнопка, щоб це все скинулося. Я створив монстра.
<coughs> Так, чекай, чекай. Мені треба напруга поділити на струм. А!
Угу.
А! Чекай, напруга поділити на струм? Тобто я беру 120 поділити на 4. Получається, скільки? 30? Получається 30. Значить, мені треба 30 зробити. А щоб получилося 30, мені потрібно скільки? Це неможливо. <laughs> Зараз 20.
Каже, це неможливо.
Тоді я беру 24.
Ну, дивись, це при-любому це. Це не питати не потрібно. Це при-любому це.
О, все, я придумав, знайшов. А ну зараз спробую. Я ставлю цю і ставлю ось цю.
Так. А це при-любому це.
Єй! Оце розумний, оце я, ух, машина.
Бо тому що
<laughs> Так,
це дає тут інше.
ця штука готова.
Та, це занадто велике. Правильно, значить, оце це. Тоді питання, що біле почало малювати це?
10 є. Давай я теж щось подумаю з тобою.
Тут є два місця, бачиш, і вони малюють або внутрішнє, або зовнішнє, типу, оце згинання.
Угу.
Прикол в тому, що треба повторити, я так поняв, картиночку. Бачиш? Там тільки або ти запихаєш або в першу дирку, або в другу.
А, покажи картинку.
Більше варіантів нема.
Ну, я поняв.
Червоний я Диви, червоний я ж намалював, бачиш?
А.
Похоже? Похоже. Синє намальоване, похоже, похоже. Но біле куди не став, дивись. Ой, чекай, виключу.
Так я не бачу картини.
Я тобі скинув листок.
А, на землі. Давай, давай, давай. Ага. Угу.
Ага.
Чекай, а як контролювати? Тут тільки дві дирочки. А як мені контролювати кількість оцих оборотів або щось по того?
Не, ну, я не знаю, такого нема. Тут, до речі, ще червоним щось світиться, бо я знаю. Ладно, я йду щось інше пошукаю.
Капут, капут.
Викинь, до речі, чуєш, тут десь мусорник є, викинь просто все зайве, що ти зараз не використовуєш. Добре, у нас. А, о. А! Я зрос.
Це класно. І що? Треба, ну, вагу якусь там поставити.
Зараз. Та-та-та-та-та.
Так, треба оцю штукенцію.
Ви ріжете, потім стискаєте, так. Ріжете, стискаєте їх.
Так.
Спершу ріжете. 4. Потім стискаєте.
Ага. З цим щось не то ще.
2. Потім 6.
Я виконав.
А ну. Це класно. О, пана.
А, лопата. Так, сюди.
У мене щось сталося. Я виконав, напевне.
Що? Що?
Я не впевнений, але.
А як ти зробив це? А що ти зробив?
Я не знаю.
Ти від'єднав?
Я якось зробив.
Що ти накоїв?
Коротше, от пропелер, я не знаю, де його ставити, але от.
А, це десь сюди, чуєш? Прям missing або пропелер, вот, то сюди, чуєш?
А, чекай, цю штуку.
Це якраз на цю штучку, от, вот.
А, чекай, але це теж треба.
Вот сюди.
Стоп, що?
А як ти виконав? А як ти білий запустив?
Червону поміняв і білу поміняв. Синя була ніби добре. Я не знаю.
А як, типу, воно получилось?
Я не знаю.
Оце добре? Воно ж геть не то. Ладно.
Ну, дивись, може бути таке, що воно ще не готове, тому що воно не закрилося, бачиш? А от та закрилась.
Дивись, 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 дивись сюди. Там закрилося, тобі пропелер треба було. Вот диви дали. Ходи сюди.
А, окей.
Вот сюди.
А, ой.
Вот що відкрилося. Бачиш?
Ага.
А, відсутність топлива. У нас є або пропелер, у нас є якісь приколи.
Угу.
О. А, дивись, от це ми, і ми вибираємо, куди ми їдемо.
Угу.
На шлях нам тратиться 3, 4 і 1. Repair everything. А ми маємо зремонтувати оці всі червоні і топливо ще й не використовувати всюди, поняв? Щоб не витратилося.
Я поняв.
Ну, типа, ну от, наприклад, 4.
Ні, там 4 аж. Ні, не вигідно.
Ну, от 2, 2.
Щось мені стало.
Ну, ти поняв.
Ну, а ну, давай, давай.
Але чекай, а я тут просто відкрив оце топливо, і мені цікаво, що далі. Або мусор я не йшов. Зараз секунду.
Одного не хватило.
Окей.
Якщо тако. Скільки у нас є взагалі?
Так.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Нам треба. У нас є 15. Давай тако. Це 4, 6, 8, 10, 12, 13, 4. Є! Все, давай.
Все, ти вже побудував?
Ну, давай зараз спробую.
Ну, блін, прикольно, що ти цей рівень сам пройшов. Я вообще не треба був. Дякую, що покликав.
<laughs>
<laughs> Ні, я жартую, але просто.
По цій схемі.
Угу.
1 і 2.
Боже, я чуть не ту кнопку нажав, прикинь.
Єй! Та, ти.
О, диви, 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 пішов.
Оу, оу, оу. Він летить! Гелікоптер, гелікоптер. Оу. Давай
Добрий день, дякую, гелікоптер. А чекай, куди він летить?
О, треба 10 лопат того вугілля.
А що 10?
1. Там писало 10. 2. 8 гребаних. <laughs> 1. Сустя. 4.
<laughs>
А бачиш, тут на щитку пише, гляди. Бачиш? На стіні. 6, 7,
О, він монетку навіть приніс.
8.
9. Ну, 10.
Ну, 10-ї я вже кинув.
10. 10. А, ти вже кинув, окей. <laughs>
Угу. А, диви.
Ага.
Бачиш?
Бачу.
Бачиш?
Ну, бачу, крутиться, крутиться.
Ну, рухається там.
Та-та-та. Ну,
А, я зрозумів.
треба. Щоб.
Це, коротше, сканер. Ти бачиш, що за трубами. Бачиш?
Вгору. Вгору. Ще вгору, ще вгору.
Та все.
Чого?
Може, то не вона.
Нема вгору більше? Ха, вона от сюди дійшла.
Я не можу.
Вона от сюди дійшла. До цієї верхньої штуки. Може, щось неправильно я подивився? Ха. Ну, давай тоді іншу.
Угу.
Давай четверту поглянемо. А, ну, а ця йде сюди. Чуєш? Як це рахувати? А, дивися, воно чекай.
А може треба, чуєш? А може треба нажати тільки ті, що йдуть згори? Бачиш? Зверху.
А, дивись. А, може бути.
Ні?
Може бути, до речі, да.
А ці труби зациклені одним між одним, тому їх нажимати не треба.
А, ну давай тоді спробуємо так.
А, реально, зверху пара, вона йде на кнопку. А ну давай, ці.
Ні, чекай, як воно йшло?
А що так?
Я вже забув, як воно йшло. О, є, отако. Ой, з тими прикольчиками. Давай, коротше, тако 6 поставимо, і все має піти. Ой, чекай, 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 стоп. Ага.
Тако, типа?
Та щось я був ставив, думав, буде правильно, але щось ніфіга неправильно. Якщо тут 4 внизу, отако 4. Це тако, це 8. Ага, не підходить. Тоді не знаю. <laughs> Що там пише на листочку? Ти читав вже?
Відкалібруйте цифра.
Відкалібруйте цифри.
8, 8, 1. 1, 6, 6, 2. Все, відкалібрував.
Прикольно.
В чому проблема?
Ні в чому, давай далі. Де тут поставити?
Я вже поставив на диск. От опустилось.
Угу.
Привіт. О, це мене. А як ти ними? А, диви, тихо, тихо. Тут два екрана. А ну, стій.
А, два екрана?
А ну, хтось. А давай, ти за яким екраном? Той, що йде, чи той, що диктує?
Та давай я вже ходжу тут. <laughs> Тому давай я вже буду ходити.
Добре, стій, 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 зупинись. Прямо. Прямо. Наліво.
Що далі?
Назад.
Прямо вліво, прямо, прямо вліво, прямо вліво, прямо вправо.
Так. Ти що, дивишся на той?
Ні, в мене ж лабіринт. Далі куди? Вправо, вліво?
Прямо.
Прямо, вправо, прямо, прямо, наліво, прямо.
Направо. Наліво. Прямо. Стоп. Давай.
Ага.
Поїхав.
Уху. Профі, профі. Професіоналі.
Ну, звісно, це зайняло трошки більше часу, ніж нам дали, але ну з ким не буває.
Тихо.
Насправді дуже, дуже мало часу дали. Прям наш час закінчився вже, коли ми ще цю штуку почали тільки розв'язувати.
Угу.
А тут ще оці шестерні, потім оця штука.
Угу.
Коротше, да.
Угу.
Да. Це, коротше, було запарненько, запарненько. Завершу.
Бомжара.
Як скажеш, завершуємо тоді.
Угу.
Це був важкий, насправді, level. Прям мені щось був трохи такий важкий, особливо за цими переливаннями цієї рідини, знаєш, оце от, що там де літри.
А я не поняв, що там треба було.
Ну там, знаєш, як є оцей прикол зі школи, що в тебе є 3 відра, ти маєш набрати 4 літри. В тебе є відро на 5, 8 і 3 літри. І ти маєш зробити 4 літри. І ти переливаєш туди-сюди, туди-сюди. А я Бог знає, як його вирішити. <laughs> Розумієш? Ну що ж, наступне це буде щось ось таке от. Але поки що. Так, поки що ми будемо.
Greenhouse.
Greenhouse. Це буде у майбутньому.
А ну переклади.
Це буде у нас. Зелений дім, я не знаю.
Да. <laughs>
Я без поняття. Знаєш, є білий дім, а то зелений дім. <laughs>
Це щось, типа, напевно, аналог саду якогось.
Можливо, можливо. Ну що ж, а поки що ми будемо з вами прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Зелений дім. Зелений дім.
Чуєш, а ну поясни ще раз за воду.
Що? А, з воду то от. В тебе, ну як в школі є оцей прикол, що в тебе є 3 відра, 8 літрів, 5 літрів і 3 літри. І тобі треба зробити 4 літри, переливаючи воду туди-сюди.
А, я знаю це.
Ну, то йди ти в дупу, <laughs> знаєш. Знає він.
Я щось з тими колами не поняв, чого воно не нагибнулося.
Я в афігі. То ти знав розгадку, а я там все тратив 10 хвилин і оце вот, туди-сюди, туди-сюди. Я в афігі.
Якби ти пояснив, що то іменно той прикол, я би, напевно, взявся за нього.
Ну та-та-та.
Я ж не знав, я бігав і з іншим бавився.
Ну та-та-та-та.